І так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні буде таке трішки довше відео, але в ньому більш детально хочу все пояснити і розказати. Що саме, як ви зрозуміли вже по названню відео, продаємо свої прес-форми на 6 рамок, абсолютно повний комплект. І я зараз повністю зроблю їхній огляд і покажу повністю, яка деталь з них виходить на даний час, тому що ми ними користувалися цілий рік. Повністю цілий рік. Ми за рік десь біля 3000 заливок зробили. Ну, деяка форма працювала менше, деяка працювала більше, тому що було більше замовлень. Зараз більш детально я про це розкажу. Відразу розкажу. Зробимо повністю огляд, тому що я їх не чистив, так як ми їм ось закінчили працювати. І відразу зараз розкажу, чому я їх продаю. Тому що практично вже нарізаємо собі, ну, дорізаємо собі заготовки на нові прес-форми. Чому нові? Чому ці продаємо? Пояснюю. В нас є комплект отакого 10-рамочника, як бачите, стоїть за нами, з логотипами, і вже зараз шестирамочні форми ми теж зробили з новими логотипами і трішки внесли якісь корективи, і повністю знову ж таки робимо собі новий комплект. Тому цей комплект повністю працює. І зараз я вам покажу, він економний по компоненту, дуже економний, тому що він робився рік тому. Оргскло я ще знаходив більш дешевше, ніж зараз на даний час. Тому зробили так, щоб було економніше по компоненту. У нас такі точно вулики. Зараз я вам покажу це все. Кому це цікаво, додивіться це відео до кінця. Не пишіть коментарі на початку, не додивившись відео. Додивіться його до кінця, тоді задавайте якісь питання по ціні. Все теж буде в самому кінці відео, коли я покажу прес-форми, я тоді скажу, ціна буде дуже, дуже класна, якщо так чесно, тому що, ну, ми їми покористувалися, вони зараз на даний час теж працюють, але буде дуже шикарна скидка, кого це буде цікавить, і бажано буде це все продати таким комплектом, як він є зараз на даний час у нас. Все, кому цікаво, дивіться далі. І так, друзі, поїхали. Перше, будемо з комплекта стандартного, який зараз у нас є. Це у нас дно, 300 корпус, 145 корпус, там є криша і отут є кормушка. І давайте більш детально буду розповідати, тому що вдобавок до цього є в нас три прес-форми. Ну і можна відливати знову ж таки міні-нуклеуси, такими, як ми користуємося. Я вже показував в попередніх відео. Але давайте все по порядку. Перше, це у нас маємо дно. Тут повністю набір із оргскла. 20, 4, 15, 15.
Отак воно виглядає. Отак, як воно відпрацювало цілий рік, отак воно і є на даний час. Тільки додали ми оці вставки під ніжки. Все. Також деталі, які зараз з них виходять, все покажу, які облої зараз, ну, то есть час пройшов. Отак це все працює. От тут трішки жовте, тому що це від воску. Ну, щоб ви розуміли, цілий рік працювали форми, ну, відпрацювали вони, чесно, на ура, і зараз вони працюють дуже шикарно. Так, по дну ще запитань немає, воно працює, все чітко. Далі переходимо, ну, тут, якби, ну, бачите, ніякі, ну, це від експлуатації, також, ну, компонент, там бризки, ну, і все воно, як то кажуть, ось в такому варіанті. Так, все чітко, ніде нічого не потріскало, все класно. Відпрацювало воно, тут тільки замінялась оцей акрил четвертий. По-моєму, коли ми залили 1600 чи 1700 заливок, десь в районі тако, і воно відламалося оце з однієї сторони. Все. Так більш ніяких косяків по дну не було. Залило воно десь біля 3000 заливок, ну це за цілий рік. Так, далі. В нас є корпус. В 300-му корпусі йдуть отут фальці з металу один на один, тут йдуть з акрилу. Так, і все, що найдорожче в цій формі, тому що я робив його економно по компоненту, це йдуть вставки з 15-го орскла. Давайте я попитаюся одну частину витягнути, тому що вона, бачите, дуже чітко виходить. Форма, коли вже робить багато заливок, тоді, ну, стінки вже пропитані воском. Ну, давайте зараз поставлю на паузу, дістану цю деталь. І так, я дістав. Тут практично повністю на всю стінку йде 15-й акрил. Стінка, товщина стінки 30 мм йде в всіх корпусах. Тому, друзі, вона повністю з усіх сторін. Передня частина теж повністю в склі. Тобто тут повністю по всіх чотирьох сторонах 15 орскло. От таке дуже-дуже велике, тому отак воно відпрацювало, воно дуже чітко. Ну, 3000 заливок, друзі, це вже щось говорить. Я їх знімав, ці форми. Це саме перші наші були наш комплект. І чесно, воно відпрацювало дуже на ура. 24-та фанера, ну от бачите, які, ну, є деякі ось вм'ятини. Так, 3000 заливок, друзі, це ж не 15 заливок. А так, форми, ну, те, що вона обляпана компонентом, це якби взагалі нічого ролі ніякої не грає. Тут все чітко, бачите. Воно видно по формі. Ну, це йдуть заливки сюди, коли стамескою убираєш, де якісь потьоки йдуть. Так, все по формі, бачите, все чітко.
Так, по ціні я не бачу щось ще розповідати. Так, все зрозуміло, все працює, все чітко. Далі йдемо 145-та форма. Добавили ми тільки, по-моєму, це вже ось буквально недавно, коли почали відливати нуклеуси, ми додали ще один додатковий фальц. Він йде по кругу тепер внутрі, по наружі також є отакі косяки по самій цій. Тобто це від того, коли ми дістаємо, там іде у нас така монтіровка. Ну, коротше. І оце від цього маємо такі вм'ятини, які якби на скорость зовсім не впливають, вона працює, все чітко з нею, з цією формою. Також тут йдуть вставки 15, точно так же по кругу. Це найдорожче, що в них іде, тому що це оргскло зараз 15, ну дуже, та воно все зараз коштує дуже, дуже дорого. І вона дуже економна, ця форма по компоненту. Вся розграмовка повністю є. Зараз вам розкажу, покажу, що воно і до чого. Також, ну от бачите самі її технічний, як то кажуть, стан. Що, ну, те, що вона отут обльопана. Ну, бачите, пропитка, все чітко відстає від цього, тому що тут вже воском дуже пропитано. Ну, коротше, все працює. По ньому не бачу щось ще розповідати. Ну, отакий її стан. Далі маємо кришу. Скло тут вставляли 20, бачите, товщина 20 скло. Ну, тут нічого, ніяких нюансів зовсім немає. Все воно працює, як бачите, отак. Криша найбільше відлила, це, мабуть, і більше 3000 заливок, тому що там були дуже великі замовлення чисто на кришу, ну, реально дуже багато відлила. І в нас ще є на її вставка. Зараз покажу. Давайте відразу покидаю всі деталі. Буду показувати. Отака криша, це йде висока криша. Точніше, товста криша, яка має товщину іменно отут, десь 47 мм. Можна вставляти сюди є квадрат, тут бачите, є отвори, є квадрат 20-го акрилу, можна вставляти, буде висока криша і можна буде підложувати канді. Це ось остання заливка, яка була з неї. Це ось зараз доробили ми замовлення повністю по шестирамочниках. Отак воно виглядає. Як бачите, отака криша. Все чітко. Так, по корпусі, оце корпус, який відливається зараз з цього корпуса, з цієї прес-форми, з отакими вставками, вже не раз показував, фальц іде, як бачите, по кругу, для того, щоб його можна було, цього корпуса, використовувати для міні-нуклеуса. Далі в нас є 300-й корпус, теж іде із вставками, отакі вставки спереду.
В общем, з усіх сторін отак він виходить. Дуже класно. Так, і маємо отаке дно. Це вже закрутили сітку. Маємо отаке дно. Теж воно чітко доливається. Ну, заливається воно все шикарно, друзі. Це воно відпрацювало біля 3000 заливок, і зараз на даний час нічого якби не змінилося абсолютно. Отаке маємо дно. Тут є для того, щоб або ручку, або протягнути ремінь, коли ви стягуєте. Тобто в такому варіанті. Так. Якби розказав, по цьому немає нічого такого незрозумілого. Так, далі переходимо до кормушки. Кормушка в нас зроблена в двох варіантах. Тобто сама низ сам і рамка сама одна, верхи в нас два. Чому? Розповідаю. Перша — це стандартна кормушка, я вже показував. Вона йде на два відділи, бистріше бджоли забирають. І якщо у вас стоїть вулик, наприклад, і на одну сторону, вони або з тої сторони заберуть, або з тої сторони, не потрібно там вулика перехиляти, незрозуміло куди. Тут теж 25-й акрил, нижній 25-й верхній, тут 5 см акрилу. Дуже-дуже, як то кажуть, товсте скло. Також фальці маємо з металу, теж є косяки, які зроблені оцею штуковиною. Так, це двойна кормушка, ставимо її сюди і відливаємо двойну кормушку. Якщо вона нам не потрібна, нам потрібна кормушка на нуклеус на 4 маткомісця. Ми ставимо оцю верхню кришку сюди ж так само і заливаємо вже отаку кормушку на 4 відділи. Ось якраз ми її зараз доливаємо, ще декілька десятків залишилось і все. Отака виходить кормушка на 4 відділи. Це що стосується нуклеуса. Тобто одна прес-форма, два різних верхи, і вона працює, вже в нас виходить дві різних кормушки для нуклеуса і для шестирамочника. Також є в нас маленька прес-форма на перегородку для нуклеуса. Отака маленька прес-форма. І також маємо повністю дно для нуклеуса на 4 на 4 відділи, це 4 льотки маємо отако, в такому варіанті. На кожний йде сітка. Ну, отако теж воно десь біля 500 штук ми їм залили, ми їм більше не залили. Я думаю, воно практично в ідеалі. Тому в такому варіанті воно оце все є. І бажано його, ну, це цей комплект шестирамочний, він якби взаємозаміняємий, тому що оцей корпус, оця прес-форма відливається або ж на шестирамочник, або можна з нього зробити, відлити ще дно, відлити кормушку, у вас буде нуклеус. Тому оці прес-форми маємо дно стандартне шестирамочника, потім 300 корпус, 145 корпус, криша, потім дно нуклеуса, кормушка двойна, нагадую ще раз, іде верх одної шестирамочної кормушки, потім нуклеусна кормушка і оця перегородка. Оці всі прес-форми бажано продати їх комплектом, тому що ми їх заміняємо на нові. Уже розповідав попереду відео чому. Кому це цікаво, можете звертатись по одній прес-формі, не телефонуйте, ну чесно. Ну, якщо ви будете забирати, наприклад, комплект шестирамочника, наприклад, навіть без кормушки, отак можемо в цьому варіанті вам і продати. Я вже дороблю там на нуклеус ще форму корпусну, там, ну, комусь його продам або навіть хай залишається. А якщо вас цікавить тільки якась одна прес-форма, я в такому варіанті її не продам, тому що мені це не цікаво. Мені цікаво продати повний комплект, тому що ми його собі ж заміняємо. І це, щоб не продавати по одній прес-формі, просто проще продати одному клієнту, продати його по адекватній ціні, щоб і людину встраювало, і нам не було, як то кажуть, обідно. Тому, друзі, скидку на ці прес-форми можемо зробити таку, в такому варіанті. Зараз у нас на сайті там є ціна, плюс-мінус десь 25, максимум 30% ми можемо скинути на ці прес-форми, тому що вони працюють. Облої, зараз покажу вам, які облої на цьому корпусі. Це 300-й корпус, тому, ну, ніяких косяків немає. Ось такий тоненький облой. Це говорить про те, що форма чітко працює і немає ніяких розбіжностей в розмірі. Давайте зараз ще пробіжимося бистренько по розмірах. Зараз візьму лінійку, щоб ви розуміли, що все окей. Так. Шестирамочник 295 мм. Він так 295 мм і має. Також, давайте, тут має бути 510, це 30 товщина. Так, тут поставив. 510 мм має, все чітко, нікуди у формі навіть міліметр не побіг. Так, давайте далі. Ну, це говорить про те, що форма якісно зроблена. Так, тут 295 мм. Також тут у нас 510 мм. Розміри всі чітко, все, нічого нікуди не пішло. Далі дно. Давайте відразу пробіжимося по-бистрому. 295 мм. Ну, бачите самі, це показую в реальному часі, щоб не було там якісь сказок і всього такого розказу, якісь незрозумілих. Так, дивіться по фальцю в кінці 510, все чітко. Прилітка тут 30 мм в такому варіанті. Тобто все доливається, все чітко, по кормушці теж.
Не буду міряти, там воно так, точно так же. І перегородку ще покажу. Перегородка отак виглядає, 20 мм товщина. Друзі, якось отак. І ще покажу нуклеусне дно. Я його не показав. Отаке маємо нуклеусне дно на 4 льотки. Воно відлило дуже мало, воно практично новеньке. Теж всі розміри співпадають. Вибачайте, що я мигаю камерою, тому що знімаю його сам один. Хочу показати вам, щоб було менше до мене запитань по цих формах. Теж 510. Ну, друзі, все чітко, все збігається. Отаку маємо комплектацію. Давайте я вам зберу оце все, як воно виглядає. Цей шестирамочник. Оце стандартний шестирамочник. Ну і криша в нас зроблена на ліву сторону і на праву сторону по 1 сантиметру звисає. Все, отакий маємо шестирамочний вулик. Дуже чіткий, відливається все класно. Коли вам потрібно вставляти уголки, ви їх самі вставляєте в прес-форму, це вже я говорив. Ну, друзі, якось отако. Вибачайте, що дуже багато часу вашого забрав. Це практично ж біля 17 хвилин, але показав, розказав. Все, кого це зацікавило, звертайтесь за номером телефону. Оставляю лише один номер телефону, по якому ви можете зв'язатись. І кого зацікавило, або купити комплект 4 форми, або купити повністю оце все, зробимо добру скидку. Повністю вся розграмовка на всі форми, все говорю. Дно в нас виходить 660 грам, корпус 300, він економний, виходить 1,5 кг, тут виходить 850 грам, 145, криша виходить теж десь 800 грам, дно виходить нуклеусне 660 грам, оця перегородка 130 грам, ну, і кормушка вона йде 840 грам, що та, що та. Тобто в такому варіанті. Все, друзі, вибачайте, що ще раз вибачаю, що забрав дуже багато вашого часу. Кого це зацікавило, можете звертатись за телефоном, все відправимо, все підскажемо і розкажемо. Все, всім всього найкращого і благословень.